Якщо є одна хвилина на англійську мову, погнали. Down – вниз. Up – вгору. Cold – холодний. Hot – горячий. Small – маленький. Big – великий. Slow – повільно повільний. Fast – швидко швидкий. Dark – темний. Light – світлий. Sad – сумний. Happy – щасливий. Old – старий. New – новий. Dirty – брудний. Clean – чистий. Closed – закритий. Open – відкритий. Late – пізній. Early – ранній. Ось такий міні-урок англійської мови. Якщо вам сподобалось, формат підходить, дивіться наступний урок.